День, прекрасні, чарівні жінки, дівчата, дівчатка, матусі, бабусі, сестриці, однокласниці і всі присутні на нашому святі. Ось і настали перші весняні дні, а разом з ними і прекрасне свято всіх жінок. Тож сьогодні ми хочемо привітати всіх із святом усмішок і квітів, ніжності і краси, добра і любові. І побажати всім веселого настрою, міцного здоров'я, сонячних променів, щасливих посмішок.
Весна і квітка, мама й батьківщина, жіночого це роду всі слова. В календарю тоді існує днина, щоб нагадати їхні всі права, щоб шану скласти, привернуть увагу казкових лицарів, честі меча, щоб щось поставить жінці в противагу.
Ниточка до ниточки, вишию сорочку, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Зіронька у нічечку задивилась тихо, літочко до літочка виросла велика, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Мужній чоловічий рід. Друзі, ви часу не гайте, а загадки відгадайте.
Хто життя нам дарував, хто часу не шкодував, хто навчав нас говорити, хто найкращим у цім світі? Мама!
Хто, як ми було, хворіли, цілі ніченьки не спав, все робив, як ми хотіли, на руках нас колисав.
Мама!
Твоє, матусю дорога, святкуємо сьогодні свято, зібралась разом дітвора, пісень і радості багато.
Серце нам живіше б'ється, очі криються сльозою. Мамо, це ж бо з привітанням стали ми перед
На полях сонце є, світло золоте, потекли струмки, он Летять пташки у лісах, у садках ожили гілки. Хвиля вітерцем радість нам несе, де весна чарівна оживає все, де весна чарівна оживає все.
Ти, говорить жінка Гнату, доки оженився, забивать дівчатам баки здорово навчився. Ох, орел був, відзначався витівками злими. Двох лишити примудрився з дітками малими. А женився, то й змінився. Восьмий рік минає, як живем з тобою в парі, а дітей немає. Гнат надувся. Це не диво. Я читав у школі, що орли страшенно рідко плодяться в неволі. Вигідна жінка. Стрів на вулиці Матвія Панько Сарана. Здравствуй, каже, познайомся, це моя жона. Дуже радий, дуже радий, вигукнув Матвій. Цмокнув жінку в праву руку, поклонився їй. А Панькові тихо мовив: я не доберу, як ти міг узяти жінку, отаку стару? Видно, старша літ на двадцять. Ні, на двадцять п'ять. Так зате грошви у неї свині не їдять. А Панько ще тихше шепче. К бісу та грошва, як вона сліпа на око, та й ще й крива. Ай, махнув Панько рукою, хто з нас без гріха? Не шепчи, балакай вільно, бо вона й глуха. А іще, е, дівчата, жінки, ми вас дуже любимо. Сьогодні цей день для вас. Будьте щасливі!
Хай стане дійсністю все те, що сном і мрією здавалось, щоб радість скрасила ваш дім, а серце щастям наповнялось.
Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.